Привіт, друзі! Ви на каналі ARAMIS. Сьогодні ми говоримо про явище, яке може вивести верстат з ладу, вплинути на якість різу, створити небезпеку для здоров'я персоналу і навіть зупинити виробництво. Відбите лазерне випромінювання. Про нього рідко згадують у рекламних буклетах, але ми з вами не про теорію, ми про реальну практику. Чому лазерний верстат раптово виходить з ладу? Чому навіть при точних налаштуваннях з'являється брак? Чому перегрівається оптика чи зависає система? Дуже часто це наслідок зворотнього випромінювання, особливо при роботі із кольоровими металами. Коли промінь потрапляє на блискучу поверхню, він не просто поглинається, частина енергії відбивається і повертається прямо в лазерну систему. Це несе технічні і безпекові загрози, яких не вирішать ані окуляри, ані зовнішній кожух. Що відбите випромінювання може спричинити з вашим обладнанням? Спалити лазерне джерело, перегріти або деформувати оптичні елементи, вивести з ладу електроніку та сенсори, створити ризик для зору і шкіри персоналу. Якщо виникає підозра на проблему із відбитим лазерним випромінюванням, у вашому обладнанні слід виконати наступні дії. Спочатку обов'язково зупиніть верстат. Перевірте оптику на перегрів, оцініть стан поверхні матеріалу, перевірте екранування і ізоляцію, проведіть повну діагностику, проведіть інструктаж персоналу. Щоб уникнути шкідливого впливу відбитого лазерного випромінювання на вашому виробництві, необхідно використовувати абсорбуючі матеріали навколо зони різу, які допомагають поглинати небезпечні відбиття. Правильно обирати лазерне джерело. Для роботи з міддю та латунню краще використовувати волоконні лазери із відповідною довжиною хвилі. Застосовувати захисні бар'єри та корпуси, які мають бути непрозорими до лазерного випромінювання. Проводити навчання персоналу, і це не формальність, це захист життя. Регулярно проводити техобслуговування – обов'язкова умова, щоб вчасно виявити та усунути наслідки відбиття. Отже, відбите випромінювання – це не виняток, а закономірність. Якщо працювати без урахування специфіки металу, лазерне джерело – дороговартісна річ, і вона не пробачає помилок. І пам'ятайте, професійний підхід до всіх етапів виробництва, захищене лазерне джерело і навчений персонал – це три основні кита, які дають гарантію стабільної роботи без простоїв і дороговартісних помилок. Бажаєте дізнатись більше про лазерну обробку? Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть у коментарях, які теми вас цікавлять. ARAMIS – технології, які працюють для вас. До зустрічі у нових відео.